Сьогодні, 29 серпня, у день трагедії під Іловайськом, коли в Україні вшановують пам'ять всіх захисників і захисниць, які загинули, обороняючи країну від російських окупантів, у Новій Галещині відкрили Алею Слави. На ній встановлено портрети 14 героїв, полеглих за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Відтепер алея слави загиблим землякам громади нагадуватиме кожному, хто проходитиме чи проїжджатиме повз неї, якою ціною дається українцям свобода, зазначила голова Новогалещинської селищної громади Світлана Самсонова.
Відтепер кожен, хто буде проходити чи проїжджати повз, матиме змогу подивитись в очі героям, віддати їм шану та подяку за подвиг та жертовність.
Сьогодні новогалещани згадали кожного, хто відмовився від щасливого і спокійного життя в тилу та встав на захист батьківщини, віддавши за наше мирне життя свій найцінніший скарб – життя власне. Серед тих, хто прийшов віддати шану героям-землякам, Людмила Булах, військова волонтерка, очільниця благодійного фонду «Бурштиновий лев». Народилася й виросла у Новій Галещині. Нині мешканка Києва. Приїхала, аби вшанувати пам'ять друзів.
Доля так склалася, що після повномасштабного вторгнення я відкрила, ну, вірніше, фонд був раніше відкритий, а після масштабного склалася так доля, що я стала військовим волонтером. І щомісяця, коли раз на місяць, коли два рази на місяць, я буваю на фронті. На цій алеї слави є мої друзі дитинства, дуже боляче. Але згуртувавшись, все одно ми переможемо. Ми їздимо на фронт, возимо, ну, по можливості все, що ми можемо, автівки, гаджети потрібні, амуніцію. Все, що хлопці просять, ми намагаємося їм це забезпечити. Але, на жаль, наша допомога не завжди рятує наших друзів. Та вони насправді герої. Дякуємо їм за це, молимося. Сподіваємося на щонайближчу перемогу.
У складі Новогалещинської громади 17 населених пунктів. І сьогодні мешканці кожного села віддали шану героям, яких знали від самого їхнього народження, тих хлопців, які на їхніх очах зросли у справжніх мужніх чоловіків. Вся Україна вдячна кожному воїну за їхню честь і відвагу.
Ми сьогодні вдячні матерям, батькам, дітям, жінкам всіх наших загиблих героїв, які положили своє життя для того, щоб жила наша ненька Україна і для того, щоб жили в цій Україні ми. І низько склоняємо голову перед нашими героями.
Я сподіваюся, що це місто, воно завжди буде сповнене людьми, які будуть приходити і висказувати, сподіваюся, висказувати свою подяку цим героям. І поки в нашій серці, в нашій пам'яті живуть їхні імена, вони назавжди живі.
Завершили захід покладанням квітів.